Весь березень у нас тривали кліматичні воркшопи. Це було дві дводенних події. Спочатку ми робили воркшоп з планування і разом з студентами політехніки, міськими урбаністами, урбаністками ми спочатку вивчили цю територію в контексті адаптації до змін клімату. Тобто ми побачили, де у нас є великі забетоновані ділянки, де багато сонця, де, можливо, є багато водонепроникних поверхень. Потім ми надихнулися серією вебінарів про адаптацію міст до змін клімату і про використання природоорієнтованих рішень, про міські парки, сади, кишенькові парки. І намагалися приміряти всі ці ідеї на нашу територію біля Центру стартапів та інновацій Чернігівської політехніки, того, щоб практично 20 і 3 березня вже втілити ці всі ідеї в життя. Отже, що ми зробили? Перше, ми вивезли шар ґрунту, який був заражений інвазивними видами, бур'янами, тобто тими рослинами, які нам не могли дозволити вже цю зону покращити і висадити більш культурні рослини. Друге, ми завезли два камази чорнозему українського, класного. От, і висадили 6 дерев, уже одразу сформованих, високих. Це платани, це посухостійкі, швидко ростучі міські дерева, які адаптовані до зміни клімату, вони не місцеві. Тобто раніше в Чернігові не було платанів, але наш Зеленбуд вже 5-6 років висаджує платани. Ми спостерігаємо, що вони добре зимують, вони швидко ростуть, і цей досвід Зеленбуда ми сюди також собі взяли. Платани приїхали аж з Кременчуга, ми знайшли там в садовому центрі платани по вигідній ціні, домовились з приватним підприємцем про доставочку безкоштовну і придбали їх. Цей проект реалізований за співфінансування Української кліматичної мережі, яка в цьому році святкує своє 25-річчя, а також фінансування від Пражського центру громадянського суспільства. Тобто воркшопи будуть продовжуватися. 12-13 квітня ми запрошуємо всіх бажаючих садити кущі і багаторічні квіти на цій ділянці. А також в травні, в червні, в липні ми тут створимо ще ряд архітектурних об'єктів, знову ж таки, разом зі студентами і бажаючими. Вони будуть відбуватися також в контексті, знову ж таки, DIY рішень, саморобних рішень. Тобто ми хочемо надихати молодь і всіх бажаючих брати на себе відповідальність, вчитися працювати з ручним інструментом, з електроінструментом і покращувати місто там, де це треба, своїми силами і набувати досвід.